Дякую. загальний державний борг України в році 25-му зросте до 110% від ВВП України, відтак вперше перевищить, ну, так звану психологічну позначку. Це доповідає Міжнародний валютний фонд за розрахунками фахівців. Загальний держборг України торік становив. Майже 90% ВВП для порівняння у 2021 році цей показник не перевищував 40, ну майже 49%. З нами Василь Фурман на прямому зв'язку. Це член ради Нацбанку, доктор економічних наук. Ми сподіваємося, зараз пан Василь нам допоможе розібрати всю тому одвічному питанні, яке чуєш після того, як держборг зріс до 110%. А питання таке: і що ну от нам з цього українцям і е, державі е, як. Знову ж таки, тій структурі, так, в якій ми українці і проживаємо. Пане Василь, наше вітання вам і одразу роз'ясніть, так і що воно нам від того, що держборг 110% 10% відвалого внутрішнього продукту. Доброго дня, слава Україні. Героям Ну, Ми всі маємо розуміти, що війна вимагає величезних витрат на оборону. І якщо умовно наш бюджет взяти за 100%, то 50% нашого бюджету сьогодні йде на витрати там оборона, безпека це величезні витрати. І ще до великої війни, от ми зараз говоримо про загальний державний борг, він складав там близько 50% національного валу внутрішнього продукту. Ну а сьогодні, якщо дивитись на прогнози національного. Міжнародного валютного фонду, то він буде вкладати більше 100%. Ну, по Пожевам побачимо, тому що я вже бачив раніше такі прогнози, але в будь-якому випадку цифра плюс-мінус є достатньо велика сьогодні. Тому що ще раз війна і в нас немає коштів, і сьогодні Україна проводить величезну роботу для того, щоб залучити ці кошти. Це і кредити, це і гранти. Але в більшості в останні роки це кредити. скажімо так, якщо ми говоримо, наприклад, про цей рік про цей рік, то Україна провела успішну роботу, і дефіцит державного бюджету у нас сьогодні. Ну те, що на сьогодні ще є. Тобто а він, мабуть, буде збільшений. Але те, офіційні 38 мільярдів доларів, то він буде профінансований зовнішньою міжнародною фінансовою допомогою. Я ще не пам'ятаю, я пам'ятаю ще. Буквально а, три місяці назад, коли Нацбанк робив свої прогнози там а, по різних показниках, але один із показників це золотоволютна резерва Національного банку. Ми говорили, що на кінець цього року вони будуть складати там більше 40 мільярдів доларів. А зараз, коли Нацбанк буквально тиждень назад оновив свій макропрогноз, то він сказав, що золотоволютні резерви складуть вже 55 мільярдів доларів. А, тобто ця цифра ну значно збільшена, а в тому числі за рахунок чого тому, що а, ми в цьому році отримаємо значну міжнародну фінансову допомогу. Вона зрозуміло, що надійде до державного бюджету в іноземній валюті. А потім, оскільки бюджету потрібно буде гривня, вона, скажімо так, з'явиться в золотовалютних резервах національного банку України, а на не дасть мінфіну бюджету гривні. Але я до чого веду? Просто що. А, Багато різних програм: Міжнародний валютний фонд, Європейська програма Ukraine Facility, програма під доходи від заморожених активів Російської Федерації. Коли ми отримуємо там 50 мільярдів доларів, ці кошти виділяються там на рік, на два, на три. Так, ці кошти вони відділяються, тобто, і е, вони е, ну, Україна їх отримує в цьому році. Ну планово, значно, це моя особиста точка зору. У нас не повинно бути проблем з фінансуванням дефіциту державного бюджету, тому що ми провели величезну роботу. Тепер що стосується, ну по суті питання тут, чому ця психологічна позначка 100%, чому Чому про це говоримо? Ну в цілому для країн, що розвиваються, таких як Україна, поріг боргової стійкості становить там 60-70% ВВП. А ще раз до Великої війни на ця цифра взагалі складала там 50%. Тобто у нас така гарна була боргова стійкість. У зв'язку з війною 100% сигналізує про високі ризики фінансової нестабільності. Але у нас війна, і ми маємо зовсім міжнародну фінансову допомогу. Тому те, що стосується, коли ти живеш у ринку умов, то це одна історія. Але в нас зовсім інші умови. І я вважаю, що ту політику, яку ми сьогодні проводимо, вона є на 100% правильна. Ті кошти, які ми залучаємо, вони нам допомагають боронити нашу незалежність, фінансувати українську армію, фінансувати різні напрямки пов'язані з військово-промисловим комплексом, і в тому числі до речі, якщо ми говоримо і про зарплати бюджетникам чи пенсії пенсіонерам, тобто це також туди направляються ці кошти, тому ми дякуємо нашим партнерам за міжнародну фінансову допомогу. Ключова задача зараз це справедливий мир. А далі я впевнений в тому, що ці питання, навіть якщо mm -hmm. хтось може говорити, що величезний борг, просто да, він великий, але але він вимушено великий. Зрозуміло. Дякуємо за ці роз'яснення, пане Василь. Василь Фурман, це член Ради Національного банку України і доктор економічних Папа. наук. Він був на прямому зв'язку зі студією. Ми зараз.